З'явилися деталі ймовірних домовленостей по Україні. Трамп начебто зміг вийти на певні непублічні перемовини з Кремлем, а офіційні особи Путіна погодилися на деякі поступки по війні. Всіх буцімто втомило це протистояння, і тепер, так як адміністрація Трампа хоче принести мир в наш регіон, вирішили розгорнути активний переговорний процес. Подробиці про все це далі. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. Якщо опиратися на аналітику European Council on Foreign Relations, то можна зробити висновок, що існує три ймовірних сценарії розвитку для України. Перший сценарій – Трамп та Путлер можуть домовитися про угоду, неприйнятну для Києва. Деталі не розкриваються, але очевидно, що йдеться про значні та офіційні територіальні поступки, зміну політичного курсу, а також прийняття ключових вимог Р Ф і так далі. Це поганий сценарій, за якого Україна остаточно стає failed state. У цій моделі очікується крах центральної влади, масштабні протести, високі ризики громадянського збройного конфлікту і, як підсумок, нестабільність та нові величезні потоки біженців до Є С. Другий сценарій – Трамп і Путлер укладають тендітну угоду. Це буде тимчасове врегулювання, яким ніхто не задовольниться. Однак сторони можуть прийняти його з тактичних міркувань, знаючи, що в майбутньому вони швидше за все відновлять воєнні дії. Ну а третій сценарій, що продовжує другий, після встановлення якого-небудь миру, є спробою створити для Москви розтяжку і запобіжники від майбутніх вторгнень. Але тут все критично залежить від позиції США та активної участі Вашингтона у колективній безпеці Європи. Новообраний президент США Дональд Трамп та президент Р Ф Путлер мали зустрітись на днях. Тема зустрічі – завершення війни в Україні. І про це заявив український журналіст Дмитро Гордон. Але зустріч, яка могла призвести до миру, не відбулася. Журналіст заявив, що весь останній час між Р Ф та США були інтенсивні переговори і вже не за горами мала відбутися кульмінація. Цитую: «Путлер остаточно відкинув мирний план Трампа та зірвав ймовірну зустріч», стверджує Гордон. За його словами, після того, як Путлер зірвав переговори, Трамп почне задіювати всю силу зброї до зубів Україну і навіть передасть ракети «Томагавк». Позиція Р Ф щодо переговорів за версією Гордона – демілітаризація України, зняття санкцій, початок переговорів без припинення бойових дій, заборона вступу України до НАТО та заборона запровадження західних миротворців. Позиція США щодо переговорів за версією Гордона – це створення демілітаризованої зони в Україні та запровадження миротворців, поступове зняття санкцій із Р Ф, позаблоковий статус для України на двадцять років. Журналіст сказав, що коли нещодавно він був у Вашингтоні, йому розповіли про таємну зустріч, заплановану на кінець року. Про це говорили відразу два джерела в США та одне в Україні, але імен Гордон не назвав.
Також він навів деякі деталі ймовірних перемовин, тема спілкування закріпити певні моменти. Після цього гаряча фаза війни мала завершитися. Також він уточнив, що мало на увазі припинення вогню на лінії зіткнення, припинення застосування дронів, артилерії тощо. Один із доказів того, що йшлося про серйозні зрушення, це заява спецпредставника Трампа з питань України Кіта Келлога, зазначив Гордон. Після цього він нагадав про серію заяв Трампа, Путлера і інших топ-чиновників про загадкові перельоти рашистського спецборта в США, про майже повне припинення ударів по Україні. У свою чергу у Кремлі заперечили ймовірне закінчення війни, про яке заявив Гордон. Цитую, міжнародних контактів щодо мирного врегулювання на найближчий час в графіку президента немає. Йдеться у повідомленні телеграм-каналу журналістів кремлівського видання РІА Новості. Цитую, передумов для завершення конфлікту у Кремлі поки що теж не бачать, пишуть РІА Новості. Українська влада поки що не коментувала ці заяви. Між тим, думку про те, що Р Ф буде складно вести війну після двадцять п'ятого року через проблеми з економікою, висловив колишній командувач сухопутних військ США в Європі Бен Годжес. Все говорить про те, що Р Ф не може втриматися далі економічно після двадцять п'ятого року. Вони мають дуже серйозні проблеми в економіці. Я б не сказав, що вони зможуть продовжувати, але їм буде дуже, дуже складно це робити, зазначив Годжес. І, за його словами, багато що залежить і від західних країн та США. Треба продемонструвати, що ми не залишимо Україну, поки Україна не переможе в цьому конфлікті, наголосив військовий. Щодо дій нової адміністрації президента США Трампа відносно завершення війни в Україні, Годжес не взявся робити прогнози. Цитую, адміністрація Трампа дуже складна у сенсі розуміння, що вони будуть робити. Багато речей вони пообіцяли зробити в перший же день. Можливо, буде цілий потік заяв, але відповідні гучні заяви потребуватимуть дій Конгресу, співпраці інших країн. Я думаю, що адміністрація буде більш зосереджена на домашніх питаннях на початку. Однак це буде адміністрація, якої ми ще не бачили раніше. Там будуть якісь зовсім інші процедури, протоколи, складно робити якісь передбачення, так зазначив Годжес. Ну а ми нагадаємо, що новообраний президент США Дональд Трамп заявив українському лідеру Володимиру Зеленському та рашистському лідеру Володимиру Путлеру про свої плани примусити обох сісти за стіл перемовин на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, одразу після того, як він повернеться до Білого дому. Тому найближенням повернення Трампа на посаду президента видання Newsweek запитало експертів, чи буде укладена мирна угода між Р Ф та Україною у наступному році. Для того, щоб мир утримався, мирна угода має бути справедливою. Україна чітко продемонструвала свою готовність до переговорів і компромісів. Вона хоче припинення війни більше, ніж будь-хто інший, але якщо український народ не сприйматиме угоду як справедливу, він не буде зацікавлений в тому, щоб піти на погану угоду, висловив свою думку гендиректор Rasmussen Global колишній директор з політичного планування НАТО Фабріс Потьє. За його словами, членство в НАТО є для України найвищою гарантією безпеки, проте важливо, щоб європейські країни показали Трампу, що вони готові взяти на себе основну частину цих гарантій. Єдиною можливою зміною правил гри є введення адміністрацією Трампа санкцій на рашистську нафту, що зробить продовження війни занадто дорогим для Ерефії, зазначив експерт. Також старший науковий співробітник Ради з міжнародних відносин Чарльз Купчан зазначив, що припинення вогню в двадцять п'ятому році є ймовірним, однак сама мирна угода навряд чи буде досягнута. Він додав, Р Ф і Україна можуть домовлятися про деескалацію і перетворити існуючу лінію фронту на своєрідний кордон. Але домовленості щодо ширших питань, таких як геополітична орієнтація України та статус української території, опублікованої Р Ф, будуть недосяжними. Результатом стане скоріше заморожений конфлікт, ніж міцний мир, можливо, нагадуючи ситуацію на Корейському півострові. Крім того, аналітик з питань Р Ф, заступник керівника групи Інституту дослідження війни Катерина Степаненко вважає малоймовірною мирну угоду між Р Ф та Україною у наступному році, адже Кремль і надалі хоче повністю знищити українську державу, капітуляції уряду України та ліквідації З С України. Водночас колишній директор з питань планування політики Державного департаменту США Ан-Марі Слотер наголосила, що припинення вогню дало б Р Ф необхідний перепочинок, а Україні переозброєння. А Трампу дострокову перемогу, яку він зможе святкувати як доказ своєї здатності закінчити війну, що не одне і те саме, що встановлення миру, продовжила експерт. Своєю ж чергою асоційований науковий співробітник програм міжнародної безпеки Chatham House Джеймі Ші зауважив, що США та деякі країни Європи будуть підштовхувати Україну до переговорів, адже вони втомилися підтримувати нашу державу. Але справжній мир здається малоймовірним у двадцять п'ятому році, оскільки Україна вимагає гарантій безпеки у вигляді членства в НАТО або іноземних миротворців на своїй території, які Заходу буде важко і дорого надати, а також допомоги у відновленні та багато деталей щодо повернення біженців, передачі військовополонених, транзиту через Чорне море та демілітаризованих зон, переговори про які будуть складними та тривалими. Тож слід очікувати повернення до ситуації замороженого конфлікту, коли доля України буде на волосині, зазначив Джеймі Ші. Між тим, цікаво також, що думають із приводу майбутніх дипломатичних кроків Трампа і самі українці. Так, до прикладу, майже половина українців, сорок п'ять відсотків, вважають, що перемога Трампа на президентських виборах у США наближає мир. Втім, з них вважають, що мир стає значно ближчим – п'ятнадцять відсотків. А ось решта тридцять відсотків говорять, що мир стає лише трохи ближчим. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології.
Ну а далі вже світові видання, такі більш, які більш об'єктивно подають інформацію. Зокрема, видання Welt пише, що Трамп хоче таки закінчити війну у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вже, можливо, труднощі перекладу, щось немає слова «за добу». Напевно, Трамп уже покаявся в цих словах.
Як казав один відомий політичний діяч про антитерористичну операцію, яка має тривати години, а потім вона тривала всю його каденцію. Але не будемо згадувати, так би мовити, вже таку віддалену історію, що говорить е, Трамп, цитує його видання Welt, що, е, власне, і про що пише видання Welt. Моральний дух військових падає, а дезертирів стає більше. Оборона Донеччини на межі падіння, а ворог планує наступ на Херсонську та Запорізьку область. Дональд Трамп хоче закінчити війну Путіна дві тисячі двадцять п'ятого року, але Україна суттєво ослаблена у військовому е, плані. Моральний дух військ падає, кількість дезертирів зростає, начебто. Для президента Зеленського залишається лише один сценарій переговорів, який матиме значні наслідки, зокрема і для Німеччини, пише ж місцеве видання. Хитри тут якраз використаємо їхні ж, скажімо так, їхні ж фрази.
Я для росіян можу підкинути більш правдоподібну версію про Володимира Олександровича Зеленського.
На кого він тобі схожий?
А?
На кого він тобі схожий?
Е, та ні, тут просто якщо уважно почитати біографію нашого президента, то можна дізнатися, що Володимир Олександрович чотири роки до того, як пішов у другий клас у Кривому Розі, прожив у Монголії. От, то, от, будь ласка, росіяни, можете тепер якусь конспірологічну теорію про те, що Володимир Зеленський є втіленням Чингісхана.
Так, було би... Не здивуюся, якщо таке з'явиться, насправді. Ну і далі ще одна така просто болячка російських пропагандистів – це зробити фейкову обкладинку популярного якогось видання, і щоб там було щось, зазвичай це про Зеленського, відповідно, або про українських солдатів, але частіше про того ж таки нашого президента. Пропагандисти поширювали в соцмережах зображення начебто обкладинки журналу The Nation із заголовком «Нерівна дуель. Володимиру Зеленському не вдалося перемогти. Всі знову говорять тільки про Путіна, як і сам Зеленський». Ну, ось такий величезний Путін, і під ним такий згорьований, е, сумний Володимир Зеленський. Знову ж таки, VoxCheck дослідили вкид і з'ясували, що обкладинка журналу The Nation за січень двадцять п'ятого року виглядає зовсім інакше. На сайті The Nation в розділі «Архів» можна знайти всі випуски журналу та їхні обкладинки, але такої там немає. Ані на сайті, ані в соцмережах. На брехливій обкладинці зображені президенти України та Росії також пишуть, що це січень дві тисячі двадцять п'ятого року, але випуск запланований до публікації ще до кінця нинішнього року, і на обкладинці немає нічого про російського диктатора та українського президента. Так само відзначають аналітики поширення такого ж типу дезінформації, намагається, таким чином рашисти намагаються поширити, власне, підірвати авторитет Володимира Зеленського, зобразити його слабким лідером, який програв Путіну, якому треба капітулювати, якому треба все віддати, якого зневажають, знаєте, ще купа вкидів про його начебто залежності і так далі. Ну, але, власне, традиційно ми, коли говоримо про фейки, то закликаємо вас не довіряти інформаціям з анонімних джерел, особливо, якщо відчуваєте там російський присмак. Читайте фактчекінгові видання VoxCheck, StopFake, Gwara Media, той таки Детектор Медіа, Боюся, навіть когось з колег, можливо, випадково не згадаю. Це можна знайти, зокрема, і на детекторі медіа в відповідному розділі.
Сполучені Штати Америки оголосили про виділення України два з половиною мільярдів доларів військової допомоги. Президент США Джо Байден оголосив про виділення пакету допомоги, і про це повідомляє Білий дім. Сьогодні я з гордістю оголошую про виділення майже двох з половиною мільярдів доларів США на безпекову допомогу Україні, оскільки український народ продовжує захищати свою незалежність і свободу від російської агресії, заявив Байден. Новий пакет допомоги включає можливості для негайного використання на фронті і дострокове постачання систем протиповітряної оборони, артилерії та інших критично важливих систем озброєння, сказано у заяві. За словами Байдена, допомога охоплює дві цілих двадцять п'ять сотих мільярдів доларів для Збройних сил України та пакет заходів у межах ініціативи сприяння безпеці України на суму одна цілих двадцять два сотих мільярдів доларів. Президент США також додав, що Пентагон використав всі кошти, виділені Конгресом у квітні, і перебуває в процесі постачання Україні сотень тисяч артилерійських снарядів, тисяч ракет і сотень одиниць бронетехніки, які зміцнять українські позиції в міру наближення зими. Ну і також пізніше США надали Україні ще три цілих чотири десятих мільярдів доларів додаткової прямої бюджетної допомоги. Про це заявив міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. Дуже приємно, що наприкінець дві тисячі двадцять четвертого року Сполучені Штати Америки активізувалися і розпочали надання нам необхідної військової допомоги. Ну і як говорили, що Джо Байден під кінець свого президентства, можливо, буде приймати дійсно важливі для України рішення. І зараз бачимо, що це стається.
Цікавого відбувається. Далі поговоримо, адже напередодні також під час ранкового етеру зустрічалася мені новина, що Путін – це один з найбільших невдах року. Це рейтинг Politico Playbook. Про це далі також детальніше поговоримо, адже рік завершується для багатьох лідерів тотальними провалами та дипломатичними скандалами. двадцять четвертий рік став роком великих потрясінь та втрат для багатьох політичних лідерів і цілих країн. Politico Playbook опублікував рейтинг найбільших невдах року, що йде. Перше місце – це Владимир Путін. Невдачі вдома та за кордоном. Президент Росії, диктатор Владимир Путін, так і не виконав свою обіцянку завершити війну в Україні швидким успіхом. У двадцять четвертому році Україна не лише утримувала свої позиції, а й здійснила контрнаступ, який сягнув Курської області. Крім військових провалів, Путін також зіткнувся із економічними проблемами. Висока інфляція, дефіцит робочої сили та падіння режиму Асада у Сирії, що позбавило Москву доступу до Африки. Рік завершився дипломатичним скандалом. Росія змушена була вибачатися за збитий літак, хоча провину офіційно не визнала. Далі також по рейтингу йде Макрон та Шольц. І президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Олаф Шольц, попри всі розбіжності, Завершили рік у політичних кризах. Макрон пережив одну невдачу за іншою. Провал його партії на виборах до Європарламенту, зростання популярності країн крайніх лівих і правих партій у Франції, а також розпад двох урядів за рік. Шольц же зіткнувся з аналогічними труднощами. Розпад правлячої коаліції змусив його оголосити дострокові вибори, що остаточно похитнуло його позицію. Ну і всі ці події підірвали франко-німецький альянс, який завжди, завжди вважався двигуном інтеграції Є С. Віктор Орбан також дописують щодо нього політику, щодо його кінця його епохи. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, найближчий союзник Путіна в Європі, переживає складні часи. Економічна криза та зростання популярності лідера опозиції, також який готується кинути виклик Орбану на виборах двадцять шостого року, поставили під сумнів його довготривале правління.